Христу! Дорога святошна громада, сьогодні ми зібралися тут для того, щоб сказати своє ні таким ганебним діям, які відбулися в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада. Вчора збиралися депутати Івано-Франківської міської ради на погоджувальну раду, і сьогодні так само. І результатом наших зібрань є звернення, яке доручили мені депутати Івано-Франківської міської ради сьогодні оприлюднити. Івано-Франківська міська рада від імені територіальної громади міста висловлює обурення подіями, що відбулися двадцять дев'ятого — тридцятого листопада на Європейській площі в Києві. Застосування грубої сили до громадян України, які в мирний спосіб прийшли висловити підтримку підписання угоди про асоціацію України з Є С та висловити свій протест проти різкої немотивованої зміни зовнішньополітичного курсу України урядом і президентом, вважаємо неприпустимим і безпрецедентним проявом насильства владної верхівки проти свого народу. У зв'язку із продовженням мирних акцій протесту звертаємося до керівництва Ем Ве Ес та його структурних підрозділів на місцях із закликом не виконувати злочинних наказів, не вчиняти жодних актів насильства щодо мирних громадян та не брати участь у спробах розгону мирних акцій протесту на всій території України. Звертаємося до офіційних представництв країн-членів Європейського Союзу, уряду С Ш А із офіційною заявою про підтримку петиції щодо заборони в'їзду до країни Є С і С Ш А президенту Віктору Януковичу, членам Кабінету міністрів та членам їх сімей, а також блокування в європейських банках їхніх рахунків та рахунків компаній, пов'язаних з ними. Івано-Франківська міська рада звертається до всіх свідомих громадян, поки що членів партії регіонів, із закликом покинути ряди цієї політичної сили, здати партійні квитки цієї сили, яка сформувала уряд, який поправив усі принципи демократичного суспільства та силою розганяє мирні протести. Також звертаємося до всіх представників засобів масової інформації із закликом об'єктивно та неупереджено висвітлювати події, які відбуваються в Україні, не дезінформувати громадян та не замовчувати факти вчинення насильства і неправомірних дій до активістів протестного руху та мирних громадян, що їх підтримують. У випадку продовження застосування силових методів відносно протестуючих громадян залишаємо за собою право вдатися до актів громадської непокори і загальнодержавного попереджувального страйку. Слава Україні!